Вітаємо на каналі «Виплати та грошова допомога». Жителі чотирнадцяти областей можуть отримати нову грошову допомогу. Як зареєструватися? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частина українців можуть отримати грошову допомогу, яка покриватиме вартість житла. Як зареєструватися на виплати? Благодійний фонд СОС «Дитячі містечка» продовжує реєстрацію на отримання грошової допомоги на оренду житла для багатодітних сімей у межах програми «Грошова підтримка». Хто може отримати грошову допомогу? Грошову допомогу на оренду житла протягом шести місяців можуть отримати дитячі будинки сімейного типу Д Б С Т та прийомні сім'ї П С, де батьки-вихователі, мати чи батько-вихователь, прийомні батьки є внутрішньо переміщеними особами. Багатодітні сім'ї, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, три та більше дітей. Перевага надаватиметься В П О після двадцять четвертого лютого.